Доброго дня, шановні присутні! Сьогодні ми зібрались віддати шану великому сподвижнику української державності. Музика його поезії, дух його слів та краса казки і досі напуває нас, даруючи відчуття народної гідності. Слово було його місією. Наша місія – пам'ятати. Урочистості з нагоди сто шістдесят шостої річниці від дня народження Івана Франка оголошуються відкритими. Класик української літератури, перекладач, публіцист, громадський і просвітницький діяч, який своєю невтомною працею будив і зміцнював національну свідомість України, Іван Якович Франко. Це людина універсальної обдарованості, титанічної працьовитості, незламної стійкості і революційної націленості в майбутнє. Іван Франко – великий геній, стає сьогодні з нами за збереження української держави, яку він будував своєю титанічною каменярською працею. Запрошуємо вшанувати світлу пам'ять великого каменяря покладанням квітів до його пам'ятника. Запрошуємо до слова. Запрошуємо до спільної молитви отця Олега.
Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, шановна наша влада, присутні, присутні і працівники нашої культури. Знаємо, що за нашою українською традицією все гарно починається, коли починається із молитви. Тому зараз ми коротенько помолимося за кожен у своєму намірі і кожен за нашу державу Україну, і за те, щоб Господь дарував нашій державі, нашому українському народу ще не одну таку людину, як Іван Франко, чи Тарас Шевченко, чи інші видатні діячі і працівники культури, письменники.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах. Сьогодні дуже приємно бути на цьому заході, на цьому святі. Дуже приємно і втішно, що ми його можемо провести, тому що ще дає нам можливість цей час війни, що нічого до нас не летить, ніяка ракета, що немає загарбників росіян нашої держави України. І тому дуже приємно котрий раз відзначити річницю народження Івана Франка.
Для вас прозвучав вічний революціонер на слова Івана Франка, музика Миколи Лисенка. У виконанні народного аматорського хору «Прикарпатські самоцвіти», керівник Мирон Михайлович Андрусів. Віримо, що і наша перемога над руїною вже близько. Адже слово честі і правди за нами, та добро завжди переможе зло. Час сідлати коней. Слова Антона Шиткевича, музика Михайла Пастернака, соліст Святослав Винник.
Час сідлати коней, отамани по конях, обніміть матері сивиною на скронях. Час сідлати коней, розпускайте знамена, Україна жива, Україна не вмерла. Час сідлати коней, Україна в Стала патріотів пора, Україні настала.
Слава Ісусу Христу, чесний Отче, шановні глядачі, шановні хористи. Дякую тим, хто прийшов на цей е, урочистості, на ці урочистості коротенькі, складення квітів. Дійсно, я думав, що буде набагато більше людей. Нам треба цінувати нашу культуру, нам треба цінувати нашу поезію і возвеличувати тих людей, які приклалися до створення української нації, так як Іван Франко, до створення державності. Всім присутнім ще раз, ще раз дякую. Дякую і хору, і Мирону Михайловичу вам, і солісту, і всім організаторам сьогоднішнього наших урочистостей.